Здається, однокімнатна квартира, центральна частина міста, вулиця Коновальця, третя зупинка від центру, базарчик. Отже, по квартирі. Нас освіжили стіни, перекатали всюди. Замінили килимове покриття, зараз тут новенький ковролін стоїть. Так само купили новий диван, гарний, розкладається. Квартира у нас виходить вікнами у двір. Тут у нас відкритий балкончик, москітна сітка, такий телевізор, меблева стінка. Там у нас в куті ще є пилосос. Так, коридор виглядає ось так, прихожа. Така от поличка на взуття, домофон, лічильник. На жаль, зараз немає світла, тому покажу санвузол ось так. Ванна, рушникосушка, все чистеньке. І кухня. Кухня у нас виглядає ось так, невеличка, але є все необхідне. Пралка, холодильник, газова плита. Тут у нас е- газова колонка на гарячу воду, чайник, є столові прибори. Ось тут посуд. Отак виглядає. Сонцезахисні ролети, нові батареї і ось такий столик. Якщо вас цікавить дана пропозиція, центр міста, Коновальця, хороша локація, поруч зупинка, магазини, базарчик. Телефонуйте, ми залюбки вам її покажемо. Всім гарного дня!